Добрий день, малята! Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого. З давніх давен українська земля славиться народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалася із покоління в покоління. Давайте розглянемо посуд, із чого виготовлені ці вироби. Як називається людина, яка виготовляє ці вироби? Глина в кого ожива, творить з нею хто дива? В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – це дуже давня і шановна професія. Ці вироби він робить з глини. Глину знаходять в землі і залишають її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдував вітер. А навесні просіювали, намочували водою і ліпили виріб. Потім готовий опалювали в печі при високій температурі, після чого посуд ставав міцним і дзвінким. Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви одним словом».
Тарілка, кухлик, глечик. Це посуд. Свищик, баранець, олень, іграшки.
Всі ці вироби з глини. Діти, а подивіться, що це в мене? Це скриня. А з чого вона зроблена? З дерева. Так, вона дерев'яна. Її зробив різьбяр, мастер по дереву. Які вироби з дерева ви ще знаєте?
Намисто, коник, літачок, ложки. Це дерев'яні вироби.
Молодці, діти! А подивіться, який в мене є рушничок. Раніше весь одяг, постільну білизну вишивали майстрині-вишивальниці. Вишивка – це найкращий дарунок. Вона розповідає своїми кольорами про гори високі, про поле родюче, про життя минуле. Бережімо і шануймо вишивку.
Сподобалось вам наше заняття про майстрів? Давайте пригадаємо, які майстри бувають на Україні і що вони виготовляють. Хто виготовляє посуд з глини? Правильно, гончар. <clears throat> А виготовляє вироби з дерева? Різьбяр. А майстрині-вишивальниці прикрашають постіль, одяг гарними вишивками. Молодці, мої малята! До побачення, мої любі! До зустрічі!